Одразу кількома танками БМП з десантом окупанти пішли в наступ на Синьківку. Перші панцерники пробивали міні-поля, стріляючи з ходу, рухаючись в бік наших позицій. <звук> Перший танк підривається на міні. Інші наші захисники знищують птуром, потім розбивають бехи. Десант ховається в посадки, але за ними вже летять наші дрони. Північ Харківщини окупанти не полишали в спокої ані на добу. Коротке плече до свого кордону дозволяє їм перекидати резерви і боєприпаси без ризиків до своєї лінії. Утім, синьківку, яку вони вже брали кілька разів у своїх медіа, виявилась їм не по зубам. Як ситуація буде розвиватися, мені складно сказати. Необхідно враховувати також те, що погодні умови, морози, сніг, негативно. ну не то, що негативно, ну ускладнюють ситуацію. Але втрати у них значно більше по людям. І це все одно їх не зупиняє. Після відчутних втрат ворог почав мацати південніше нашу оборону і намацав слабке місце село Крохмальне, утворивши невеликий наступ у напрямку Берестового, намагаючи з півдня підійти до Куп'янська. Американський інститут вивчення війни фіксує нині позиційні бої, констатуючи про локальні наступи. Один із таких локальних ударів ворог здійснив в напрямку лиману. Фактично, те, що відбувається біля Купінська, Місні штурми за підтримки десятки одиниць бронетехніки. Тепер повторюються тут. Усе це робиться з метою розпорошити наші резерви. Тому ворог і надалі буде шарпати ділянки фронту, де має для цього сили. Віталій Фанасієнко, Наталка Нагорна, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Що відбувається на цьому напрямку? Бачив наш кореспондент Олександр Моторний. Він працює із своєю групою на Лиманщині, Купінщині, а також в районі Серебрянського лісу. Сашко, вітаю. Наскільки великі сили ворог кидає зараз? Це механізовані колони чи піхотні штурми з дронами? Розповідає. Привіт, Руслане. Ну, насправді дійсно близько тижня, тому трохи менше днів шість, як окупанти дуже сильно активізувалися на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Якщо говорити от про ту таку купянсько лиманську вісь, то от дими здіймаються на обрід, це приблизно борова. Звісно, далі туди на північ іде Куп'янськ. І ця ділянка закінчується от терикони. Бачите, це вже Кремінна, туди, ну, трохи більше десятка кілометрів, а просто за нами той такий серебрянський ліс. Де лінія бойового зіткнення проходить просто ну, посеред лісу, що накладає, звісно, свій відбиток на характер бойових дій. Уйдете, Приблизно днів. П'ять шість тому окупанти помітно активізувалися і в районі самого серебрянського лісництва, і на ділянці від Макіївки до північної околиці. Серебрянки От на північному фасі тиснуть переважно піхотою за підтримки, звісно, що артилерії. Ворог намагається проводити штурмові дії зі сторони Білогорівки, проводить штурмові дії за підтримки артилерії. Там всі розуміють, що ворог має снаряди, тому проводить добрі артилерійські. Обстріли потім намагаються малими групами штурмувати. Ну але наші хлопці стоять, тримаються. Вочевидь, що окупанти намагаються витіснити наших воїнів. От від тої такої макіївки, про яку я згадував, і аж до Білогорівки витіснити з ну. Умовного плацдарму, який знаходиться на східному березі річки Чорний Жеребець. Вони сконцентрували тут свої сили, і головно це підрозділи 20-ї військової армії, які діють трохи північніше, і 25-ї загальновійськової армії, які тиснуть саме от в бік Лимана від Торської, Ямполівки і Тернів. І от закінчуючи Білогорівкою, де також діє ворожа 90-та танкова дивізія, от вони зараз, оця вся машина, намагається тиснути. На українських бійців. Сьогодні заходила група противника. Своєчасна аеророзвідка виявила і була дана команда на нанесення враження. По цій групі було нанесення враження АГСом. Були влучання. Група відмовилась від своїх намірів ворога і відступила на свої. Дальні підходи, звідки вони намагалися підійти до наших позицій. Що стосується безпосередньо Серебрянського лісу, то знаєте, такою відмінною рисою тут, незважаючи на те, що це ліс, це є ну просто неймовірна, я би сказав, активність дронів у повітрі. От так от просто на око визначити. от Ми ходили ну буквально що дві-три хвилини пролітає дрон. На око, звісно, визначити, чи це дрон дуже важко. Коли по тобі не прилітає та ж таки FPV-шка, то ну, ясна річ, що це український дрон. Але в FPV-дрони дрони це, ну, напевно, що відсотків ну, 50% теперішньої війни у Серебрянському лісі. Коли ми з тобою зустрічалися в Бахмуті, там була доля дронів і FPV дуже занижена. На зараз це майже 30% ураження особового складу і техніки. Тобто зараз війна становиться більш технологічною. Наступні 50 – це артилерія, далекобійна артилерія і танки, які працюють в переважно закритих позицій. Але час до часу навіть тут, у Серблянському лісі, спалахують і танкові, так би мовити, дуелі або танки виїжджають на відстань прямої видимості. Руслане, Сашко, дякую. Це був наш кореспондент Олександр Мотонний з останніми новинами з Лимана Купінського напрямку.